Яка продалася партії регіонів, ця тварь.
Не надо на території школи встраювати драку.
Тварина продалася регіонам.
Покиньте територію школи.
Не запрошуйте такого негодяя. Війна через нього почалася. Я знаю, які ви. Не такі, як ви продажні. Не такі, як ви продажні.
Не голосували за тебе.
Ми не продажні.
Понімаєш?
Ми не продажні.
За гречку продаєтеся.
Я ще раз кажу, вон отсюда, з округу взагалі.
Ми його вибирали, ми його
У тебе совісті нема, тобі застрелитися треба.
Почитай.
Я житель Лубенського району.
Не надо.
Я кажу, що тобі не місце в нас як депутату.
У вас не місце тут.
Давай собирай вещи, пиляй отсюда, поки живий.
Я сам собі вирішу.
Чуєш? Ні. Ми вирішимо за тебе. Це тобі перше попередження. Друге попередження, будеш сміття убивати.
Звідки я?
Третє попередження, будеш на вивоз.
Я з Хорольського району, сам корову приїхав.
Зрозумів чи ні? Ти зрозумів?
Не був Отак.
Якщо туго доходить, я тобі пояснив чітко і ясно. Понятно?
Не надо його слухати, він нормально нічого не скаже вам.
Так що твій шлях на Київ і в ЦВК. Заяву написати, зняти свою кандидатуру. Понятно?
Ви знаєте, де він бабло взяв отаке?
Ти зрозумів? За те, що ти робив, за те, що ти голосував у Верховній Раді, щоб оцим пенсіонерам, ці діткам робити до 60 років, не треба більше зробив, то ти їх купив.
Ви скажіть, подарунки отакі шикарні. Коли хлопці з голода сидять отам на Донбасі. Отдало б гроші чого На Донбасі.
За те, що Бондаренко торгує бронежилетами по 8, включай, по 8 тисяч гривень.
А не ти більше зробив.
Із-за такого козла кров лється, як оце стоїть отут.
Більше він зробив. Зробив ти більше. Отам діти воюють на сході за такого негодяя, як він. А він ще ходить тут оце, улибається, рожу строїть. Вон отсюда!
Дай помідори.
Вон отсюда, де помідори? Кидайте його помідори, чортовій матері, хай він щоб бачив і щоб чувствував.
Слава Україні!
Йому взагалі не місце тут.
Через таких війна почалася, за таких гнид.
А він прийшов сюди розказувати, що він багато зробив. Ти багато зробив. Отам на сході твої результати. Що ми сьогодні бронежилети собираємо та гроші собираємо на те все діло. А це ти сьогодні зробив. Ти зрозумів чи ні? Ти зрозумів чи ні? Ні, ніхто не продає. Я не продаю бронежилети. Я не торгую бронежилетами.
А ви батьківщину як проститутки торгуєте.
Он торгує бронежилетами. Он торгує бронежилетами.
Стидоба, народні депутати. Ганьба народним депутатам! Да, приїхали, свої права відстоювати. Він як народний депутат должен вислухати. Якщо він здравий чоловік, він должен піти від селя.
Після нього і почалась війна. Да. Після Майдану того.
Ага, після Майдану. А скільки ваш дорогоцінний президент украв бабла?
Та вони всі крадуть, ну хто не краде, хто не краде, усі крали і хватало.
Та вони всі крали. Ось він перший, ось перший вам краде. Ви спитайте, де він гроші бере на подарунки дітям, де він гроші бере?
І хватало. А тепер повбивали, дітей і
Скільки ви пенсії получаєте, скільки він зарплати?
Купилися за гроші, та тепер маєте, що маєте.
За гречку, от купили ви за гречку війну.
Так ото ж думати же ж треба головою. Чуєте, ото ж Баштака.
Тоді який ви хазяїн, якщо ви не знаєте, хто до вас приїхав?
А він знову приїхав вас купити. І знову вам, значить, солод в
Послухай, дорогой.
Ви
Я сам уже
очі знову сере вам
почекайте, я розумію, ви почекаєте.
два рази в АТО був, понімаєш?
у очі, а ви дивитеся, як гімно вам на
Я
Та ви що?
голову кидає цей Пилипенко.
волонтер, я вожу, понімаєш?
Та ви що, два рази?
І ви знову приймаєте це
Два рази.
Молодець.
діло. Та поки це буде.
Підтримуємо.
По гречку
Підтримуємо, молодець.
Люди, добрі.
прибігли.
І я не люблю цих склоків, понімаєш?
А ми любимо.
Ні, а Пилипенка того.
А ви не підтримуєте тоді.
Того.
Значить, любите чи не любите, ми повинні бути там.
І мені, послухай.
Громадська приймальня працює народного депутата.
Послухай.
І буде, і, значить,
Давайте я вам об'ясню.
Значить, ми все одно зайдемо.
роботи йому сьогодні не буде.
Ми все одно зайдемо.
Ми це обіцяємо.
Зайдете, ну крику мені,
Ми зайдемо.
Значить, крику, шуму, рук не
крику не надо.
Все буде.
буде. І все.
Крику не надо.
А крик буде, це нормальне спілкування, як крик.
Ні.
Значить, з нормальним депутатом крику не буде. З таким перевертнем, з таким негодяєм-циніком буде крик і буде шум.
То ви, де він, якщо буде в Лубнах, де,
Запомніть раз і навсігда.
Я не важно, де
Значить, де б він не
то ви там
він.
був,
На
розбираєте, понімаєте?
де б він не був, ми вам говоримо, як
148 окрузі буде везде.
Я ще...
представнику влади, що ви не можете організовувати роботу громадської приймальні народного депутата. Ви перевищуєте свої повноваження.
Він Ні, я не перевищую.
Друже, я Засульський сільський голова, той, руками якого я знятий, чуєш чи ні?
Ні. Засуль, я не знаю, я вас не
І я буду все робити, щоб його земля горіла під ногами на окрузі.
Засульського я знаю голову.
І не буду дивитися ні на що.
Зачем? Я не люблю вашу політику.
Це на пам'ять.
Вона мені...
Ні.
Я
Це не політика.
А що ви зараз робите?
Друже,
Що ви
ділом роблю.
слухай,
Я
зараз робите?
це не політика.
собрав, я собрав.
Дивись, хто там підписав.
Що ви зараз робите?
Диви, хто підписав.
Вам діловий партнер чи політик?
Це не політика. Це я підписав.
Пилипенко.
Він приїхав на територію сільської ради
Денежний мішок, не знаєте хто?
І що? І що, як він приїхав?
зробити тут.
І що, як він приїхав?
І хочуть люди пообщатися з ним.
У вас територія сільської ради приватизована.
Мої люди хочуть пообщатися.
Ми хочемо общатися.
Враг України!
Так пустіть людей, і ми будемо
Ми хочемо общатися. Ми хочемо общатися з ним.
Враг України! Куди ви пускаєте врага?
Ми хочемо його спитати, хто він і що він, і чого він сюди приїхав.
України він враг!
А де ті ваші люди ж хочуть з ним общатися?
У вас приватизована територія?
Ну покажіть мені.
А ну людей назвіть, що хотять.
Ні.
Люди, хто хоче з Пилипенком общатися?
Ні, у вас територія приватизована. Якщо він приїде до вас додому і ми будемо намагатися з ним зустрітися,
Підніміть руку, будь ласка. Є такі, ні?
По гречки послати.
тоді ви скажете, що шановні,
Гречки готовий свою батьківщину продати.
значить, підходять люди, зараз люди підходять, і ми людям пояснимо.
І свою землю.
Ми людям пояснимо, а двері повинні бути відкриті, і ви повинні зійти
Гречки прийшли взяти.
Всі желаючі.
з цього місця. Чуєте чи ні?
Я вас не...
Значить, буде скарга на вас про перевищення посадових повноважень як сільського голови.
Послухай.
Хочете цього чи ні? Хочете.
Та мені по барабану. Слухай.
Ні, ні, друже, не по барабану, мабуть.
Я не так рвуся до влади, як ви рветеся.
Друже, значить, ні, ми не рвемося до влади.
Мені не нужна влада.
Ми не рвемося.
Я не рвусь до влади.
Мене люди оберуть, оберуть.
Ми не рвемося до влади.
Ні, ні, я спасибо скажу і піду.
Ми не рвемося.
Понімаєш?
Ні один не рветься до влади,
Я не люблю це.
Третя часть чорнобильців
ні один не йде в народні депутати.
Ну я
приїхала оцього мудака, який закони прийняв.
Чуєш? Оце чорнобилець. Він до влади не
Ти понімаєш?
Ну, а я афганець.
рветься.
Що мені робити?
Ну і що? Ну і що?
Ну так що?
Значить, отуди
Ну що ти мені кажеш?
Так а що ти його кришуєш, окупанта?
піти і стать отам.
Я не кришую, я не хочу бардака.
І все. Не буде бардака.
Понімаєш?
Так ми не будемо бардака.
Не буде бардака.
Тоді зайдіть і скажіть, хай їде нахер отсюда.
Прийдіть, сядьте спокійно. Я такого
Просто.
Щоб не було бардака.
не можу сказати.
І все.
Як станьте громадянином України в першу чергу.
У нього должна земля горіть під ногами.
Громадянином. Вам це слово що-небудь каже?
Ви не чуєте, ви не
Патріотом своєї держави.
У мене приїхали люди.
скажете. Пробачте мене, ви не скажете йому цього.
Люди прийшли.
Ми це скажемо.
Ми це скажемо.
Ви не скажете, я вас розумію, але ми це скажемо.
Я в залі не хочу бардака.
Понімаєте?
Ми, кожен має право виступити і
Значить, бардака не буде. Бардака не буде.
Кожен може
сказати йому те, що він думає.
Все, ми
виступити, то і
Можете ви виступити,
йдемо виступати.
ну, криків, криків.
захистити його.
Ми йдемо виступати.
Я обіцяю вам, що бардака не буде.
Все.
Він прийме громадян, тоді виступає.
Якщо він буде провокувати, значить, получить ви.
Ні. А ми що? А ми хто?
Він прийме громадян, тоді виступає.
А ми хто? Ми хто?
А що ви ділите, да?
Хто ми?
Громадяни.
Ми
Хто ми?
Ні.
що, ми одні громадяни.
Він приїхав на територію моєї сільської ради.
О.
Не
І він
Та ваша дома
вашої, не вашої.
повинен він
може бути.
Ваша дома територія.
прийняти моїх людей, а тоді вже ви,
Ми вам пояснимо.
Ваша територія дома.
якщо хочете, понімаєте?
Бо він же ж
А він приїхав
Якщо ви
приїхав
на
хочете.
солодку, купить вам
територію сільської ради.
О!
Не вашої, а сільської ради.
баночку консерву. Потім буде голосувати за
Давайте так.
Нашої
Ви не цар
те, що йому скажуть.
сільської ради.
нашої сільської ради.
Заробляти на
О, а не
Тільки нашої територіальної,
Значить, знову
моєї.
не вашої.
приїде вас буде купляти.
Не моєї, як ви сказали.
Оце така схема. А ви йому вірите до цього часу.
Нашої.
Він приходить і улибається, який він хороший. Я тільки привіз у школу.
Нашої. Отак.
Голосував пандюку.
Он, отих людей, а не вашої.
Голосував пандюку. 16 січня голосував за ті закони драконовські.
Де ці закони?
Сміявся стояв.
Та я вам давав, не цікавить політика.
Ось дай сільському голові.
Політика не цікава. Ми тільки політики піддакуємо, то який треба.
Ось дивіться, це ж не вигадане. Ось що, за що він голосував.
Руки не замахуй.
Понімаєте? Ми що, хочемо далі цього?
Руками Пилипенка.
Нам мало
Сільський голова хоче.
Сільський
Донбасу?
Сільський голова хоче.
голова хоче.
Нам мало
Я сам сідаю в
Да.
Криму?
машину і їду хлопців АТО і знаю, як воно там живеться, понімаєте?
Чуєте? Чуєте? Нам мало Криму, мало Донбасу.
Ви отут кричите, я сам сідаю, їду.
Давайте пів України.
Маріуполь, Донецьк, понімаєте?
А чого він почався Маріуполь?
І для чого мені?
У Пилипенка
Що? Що вам їхати?
Мені нічого не треба.
спитайте, з Пилипенка спитайте, чого почався Маріуполь, Донецьк, Луганськ?
І Крим. І чого ви хочете
Крим!
Чого?
туди їхати?
Найперше Крим почався. Крим. І партія регіонів у Криму володіла ситуацією.
Я з вами согласен.
І в Донецьку, і в Луганську.
Я ж не кажу, що...
А ви б людям це роз'яснили.
Так от ми прийшли показати йому, не поза очі, у вічі спитати, чого.
Ну так питайте.
Так оце ми хочемо його спитати.
Ти голос. Так от ви не пускаєте, щоб ми спитали.
Тільки не треба крику.
Громадська приймальня працює чи ні, друже?
Ні. Ви не
Крику не треба.
Значить, мені міліцію викликати, що сільський голова.
пускаєте. Ви нас не пускаєте.
Поіменні списки.
Зай, я пущу,
Сільський голова не
Ні, ви не пускаєте нас
я не
допускає роботи громадської приймальні.
сказати йому, чого ти
я сказав вам,
Що?
голосував.
без крику, без нічого.
Без крику, без нічого.
Поки ви грудью стоїте.
Ми його винесемо і посадимо в машину, і хай їде.
Ні, ну ви ж піднімете крик.
І все.
На Київ.
Ви
Без крику,
На
піднімете крик.
без шуму, без ніякого нічого.
Київ хай їде.
Ми його винесемо під руки, посадимо в машину його, і хай він їде туди, звідки він приїхав.
Ви ж крик піднімете.
Оце його сьогоднішня участь. Чуєте?
Та його кругом приймати так будуть, понимаете? І приймають.
Оце його сьогоднішня робота.
Його в Лубнах
Це ж не перший раз уже
Лубнах йому на день
затюкали.
приїхав.
прапора кричали ганьба, понімаєте?
Чого він у Лубнах не їде? Бо затюкали люди. Люди.
І міський голова нічого не сказав, а сільський голова стоїть, держить оборону.
Я не держу оборону.
Позор вам, понімаєте,
Я вам
Так а чого ж ви
ганьба!
сказав, ні,
не пускаєте людей?
Ганьба!
послухайте мене. Я сказав, всі зайняті, присядьте
Зніміть і по телебаченню передайте.
Сьогодні буде в
Обов'язково.
спокійно і спокійно
інтернеті.
Зніміть і в інтернет викиньте.
себе ведіть. Я согласен з вами.
Воно сьогодні буде.
Сьогодні міський голова,
Тільки, пожалуйста, присядьте і все.
Ви з нами згодні? Ви згодні, що це падлюка, який не місто в Верховній Раді?
Сьогодні в інтернеті
Згодні чи не згодні?
Розбирати, ви
Я питаю, згодні чи не згодні?
Мусіївка.
розбирайтеся.
село Мусіївка,
Я в політику
Ваша позиція як людина.
Хорольського району, Полтавської
Село
Діло в тому, що
області.
Мусіївка, да.
вашу не вдаряюся.
Сільський голова кришує не народного депутата Пилипенка,
оскільки ви сільський голова, ви вже політик.
І я не состою ні в якій партії.
Ви вже політик. Якщо ви голова сільської ради, ви вже політик.
Понімаєте? Я не состою ні в якій партії.
Хочете ви цього чи не хочете ви цього, ви вже
Ні,
а
політик.
ну підождіть, чого ви не
стояли де, в яких? В регіонах.
Ні в якій не состою.
Не вірю.
Чуєте, чого? Поясніть, чого ви нас не пропускаєте сюди у цей?
Так, Микола Петрович.
На якій підставі?
Микола Петрович.
Селянська партія, ну да, це воно одне те саме.
Микола Петрович. Іван Іванович, давайте, заходьте.
Наша партія зелених там, це все туди. В одну
Заходьте.
Знаєш, Саша, я казала,
цю.
Та ні, ми зайдемо, а тоді Микола Петрович разом з нами зайде, всі разом зайдуть.
Ні, мої зайдуть. Заходьте.
Персонально запрошення не
А чого ви, а
Учителі.
буде, друже, не буде
як це ви так чуєте, як це так?
Мої зайдуть, наші громадяни, потім ви зайдете.
персонально. Чуєш? Не буде персонально. І я заходжу.
Федор, пішли.
Чуєте, чуєте?
І я заходжу.
Пішли. Зачем ти робиш?
Чуєш? І я зайду. Так а зачем?
Ну зачем ти робиш?
Руки прийми.
Пішли, пішли, пішли.
Та ну того.
Ні, зачем ти тут вбиваєте? Зараз ви тут і будете вам визивати.
Визивай, визивай.
Що це таке?
Ми ждемо, ви.
Пішов саме. А ну давай. Пішов. Спокійно, спокійно.
Спокійно, все руки не рвіть мені одежу. Не ламайте нічого. Чого ви так? Зайдемо, раді Бога.
Спокійно, зайдемо.
Значить, хочете чи не хочете, все рівно ж ми зайдемо, розумієте?
Я не, ви зайдете.
Це вже сталося.
Зайдемо.
оце дає, грудь лягає.
Зайдемо, чого ж не зайдемо? Зайдемо, друг.
На антимайдан їздила, а не в АТО.
Їздив, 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 Саша, їздив.
На антимайдан. А ви тепер в АТО розказуєте нам.
Їздив, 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 я знаю, їздив.
Що не об'ясняй мені?
Я тобі не буду його об'ясняти.
Їздив, тому що нічого ж об'ясняти.
Не треба мені об'ясняти. Я і не хочу, я і так бачу, мені об'яснення не треба. Я бачу.
Їздив.
Хлопці, зачем ви
Я бачу.
Значить, друже, ми тебе просимо.
бардак приїхали?
Відкрий двері, ми заходимо.
Чого ви творите бардак?
Чого?
Бардак робите ви.
На прийом до народного депутата.
До ненародного.
До неба.
На прийом до народного депутата, там висить оголошення. І все, голова груддю стоїть. Чий голова?
Я бардака не хочу.
Ні,
Так ви що робите?
Понімаєш?
це ви прикриваєтесь тим, що бардака не хочете.
І прийшли мені
А
Ви його
і
я вам кажу, бардака не буде.
ініціюєте.
Просто ми візьмемо його під руки і винесемо, посадимо в машину. І він поїде собі спокійно, без ніяких ексцесів. І все. І все.
Хто ти такий?
І все. Житель Лубенського району.
І мене на руках виносить.
Житель не тебе, його. Не тебе, його. Тебе люди обрали.
Люди прийшли, зустрінуться і зустрінуться.
Виборець 148-го виборчого округу.
Я виборець Пилипенка. І я маю право висказати своє відношення до цього циніка, до цього перевертня. Значить, ні, винести на руках акуратно. Значить, виведе, значить, виведе.
Не маєш права.
Ми маємо право і мусорний бак надіти на голову.
А хто має право мене, виборця 148-го виборчого округу, не пустити на зустріч?
Чуєш чи ні? Зараз притягнемо мусорку і надінемо на голову. Маємо право все на сьогоднішній день.
Назвіть.
А він, падлюка, мав право голосувати за ті закони, бувши в Верховній Раді, га?
Ініціював.
Ми його не вповноважували, навіть ініціював закон. Один отой про 5 машин, щоб не їздили 5 машин більше. Хто голосував у Верховній Раді? Я чи він? Я йому цього не доручав, як виборець. Він сам біг туди за бабками. Вручну голосували, а тепер він прийшов і розказує мені. Він попередні вибори ходив самовисуванець, безпартійний, а не встиг отримати мандат, побіг зразу на цирлах у партію регіонів. Бо там бабки нюхалися, да? За оці бабки купляє щас м'ячики і розвозить по округу. І тепер він пише, самовисуванець безпартійний. Який чорта безпартійний? Йому впору зараз застрелиться за те, що він робив, а не балотуватися в окрузі. Ось що. Так оце люди повинні розуміти.
Так я прав 100%. Я хочу це довести до цих людей, щоб люди розуміли.
Може, ви праві, ну все одно виносить права ви не маєте.
Значить, маємо право надіть мусорний бак зараз на голову, провести люстрацію народу.
Земля должна гореть під такими людьми, понимаете?
Чуєте чи ні?
Земля! Так що ви захищаєте?
Маємо право. А він мав право? Він мав право чи ні?
Чого ви захищаєте?
Він теж не мав права.
Кого ви захищаєте?
Ми захищаємо, просто порядок повинен якийсь
Ви захищаєте!
Значить, я
бути.
Так ви робите безпорядок!
теж за порядок, але не такою ціною.
Ви робите безпорядок!
Якщо ви захищаєте, відповідатимете разом з ним перед народом України.
Люстрація саме
Будете
Ми це розкажемо.
перша.
відповідати разом з ним перед народом України.
Ми це розкажемо і доведемо.
Ви це доведете.
Розкажемо, хто такий і я.
Фоторахуй, щоб це було доказова база.
Ну ми, це ж ми винуваті, не він, що за гречку продалися.
Ми не відступимо, нам відступати нікуди.
За гречку продалися, за що?
Нікуди відступати.
А може люди сказати про це?
Наші діти гинуть.
За гречку ви продалися, а за що ви продалися?
Ми цього не простимо ніколи. І нікому. І ні за які гроші.
Ні, ну так хай заходить.
Ви можете за гроші продавати. Я не продамся.
Ну що там, працює громадська приймальня?
Не треба не нервися.
Ні, ні, ні.
Бо розсердиш, не рвися, я сказав, не рвися.
Та підожди, я сам зайду. Руки, руки, товариш голова, дайте зайти.
Оця голова торкни мене,
Дайте зайти.
Дайте я не буду, дайте я зайду.
Я не торкаю.
Дайте.
Я прошу зайти. Я
торкни мене,
Сергій
за двері беру.
не займай.
Іванович, я сама зайду.
Іван Іванович.
Дозвольте мені.
Іди, іди, іди.
Дайте я зайду, я ж не буду ламати. І биться.
А ти опасно, може, ти його задавиш там.
Зараз зайдете.
Дайте мені пройти.
Може, ти його задавиш.
Як областина.
Дайте мені.
Голова груддю ліг, чуєш?
Постійте поки.
Голова...
А
Постійте, зачем ви бардак?
Поки це скільки?
ви наряд міліції визвали?
Поки це скільки, друже?
Ви наряд міліції визвали.
Конечно, а що я буду тут?
Друже, поки це скільки? Поки це скільки?
Ви ініціюєте оцей бардак.
Мені нормально. Я не ініціюю бардак.
Ви всі, ви ініціюєте. Ви сіли тихенько і задавали би так питання. Ви цього не хочете.
Я сказав, ви зайдете.
Так дайте зайти.
Ну бардак не буде тут.
Так ви зробили бардак.
Так нема бардаку. Який бардак?
Ви зробили бардак.
Ви робите бардак.
Ви ініціюєте бардак.
Чи де? От я подивлюся, оце ви стоїте, да?
Да.
От я подивлюся, як ви зайдете і будете себе.
Нормально себе вестимемо. Пішли, пішли, пішли.
Все, ніяких криків, нічого. Ви послухайте, що буде зараз?
Пішли.
Оце правильно. Та його вже нема.
Ганьба!
Я захисник злочинців.
Розвели людей своїх. Ну а вам яка різниця? Ви собиралися на руках винести його. А він сам поїхав.
Ганьба, я ж казала, хлопці.
Давайте сідайте, тепер розкажіть.
О, а тепер я розкажу, оце голова сільської ради, який в телефонному режимі на чорні двері вивів ненародного злочинного депутата.
Да, людям розкажіть. Не треба мені розказувати.
Це, мабуть, депутат сільської ради.
Ні, ні.
А хто ви?
Землепорядник.
Землевпорядник. Оце, дивіться, оце люстрація їм перша, які прислужники Пилипенка.
Ну, я... Куди він поїхав? Куди він поїхав?
Оце.
Та ні, вибачайте, я за нього не голосував. Ну, за гречку багато хто голосував.
Машина стоїть, але вже розвернута.
Все ми відправляємо і їздимо самі туди, в зоні. І мій син там у зоні АТО. Не ховається десь там.
І на вибори не лізе.
Там. І на вибори я не йду. Але коли мене попросили в Оржиці, щоб я приїхав перед людьми виступив, я приїхав, кажуть, приїхав Пилипенко, сідайте в президію, я кажу, з Пилипенком рядом не сяду в президію. Я не можу сісти з цією людиною в президії. І коли мені надало слово, я йому прямо в вічі кажу, ви обманув, ви перевертень, ви обманув, ви йшов позапартійним до Верховної Ради.
Оце ж те саме хотілося.
Ви ж казав, безпартійний, а тільки вас обрали, ви зразу поступив у фракцію партії регіонів. Це правда. Правда. Приймав драконовські закони, пенсійну реформу, вік жінкам додав. Немає, понімаєте, людям молодим немає робочих місць, а вони цим жінкам продовжили ще. Для чого?
Так вони не доживають.
Для чого? Вони не доживуть.
Що пенсії не платить?
Для чого? Так от спитайте, для чого?
Щоб пенсії не платить, чуєте?
Для чого?
Та якщо пенсії не платить, так усі весь так оце ж ми до вас і приїхали, щоб розказати вам.
Чуєте, довели до того, партія регіонів повністю володіла Кримом, повністю володіла Донбасом.
Донецьком, да.
Там не було ні від Юлії Тимошенко, ні від кого. Там були партія регіонів. Крим здали без бою, тепер з боєм війну відкрили, де гинуть наші діти.
Війну.
За що? За що? От я йому кажу, а він привіз 5 бронежилетів, показати, що ось він захищає людей, ось він 5 бронежилетів привіз.
Та через що?
А я тоді кажу, хорошо, я пенсіонер, в мене нема за що купити бронежилет. Один дари мені, другий бери собі, а три віддай дітям оцих людей, які сидять перед тобою, і поїдемо захищати в першу чергу ми. Ти, що ти голосував за те все, і пов'язував ці кроваві бойні, а я що погано з тобою боровся. Погано боровся, бо якби добре ми боролись, ми б не допустили цього.
Оце ви бачите, за ворону не проголосували за ворону, а ворона тепер воює.
Не допустили б. А ворона воює тепер там. Да.
Воює. А Пилипенко на вибори пішов і бігає по всьому округу.
А це мій товариш ворона. І він там воює.
Чорним баком таким, вила привеземо ще.
Ну, майте повагу до сільського голови.
Ще
Майте повагу.
Ми це вже чули. Якщо ви піаритесь оце тут, так ми це вже чули.
у нас в запасі хватить. Ми з ним порозумілися, все нормально.
Так вони вже розібралися.
Так ви при людях вибачення попросіть у нього, а не...
Так що це не, от не переживайте. При людях ми йому
Отак.
Чули?
розказали, що ми його позицію, ту, яку він показав, не підтримуємо. По захисту отого перевертня, отого негодяя. Сільський голова, якщо він сільський голова, він повинен, підождіть, він повинен відмежуватися від цього всього діла.
Ви починайте тоном трошки нижче.
Я йому говорив, приїде Пилипенко, Петренко, Миколаєнко, сільський голова повинен бути на робочому місці. Якщо депутат звернеться до його і скаже: шановний товаришу голова, мене тут побили, мене тут, значить, образили, мене тут, значить, чинили якісь неправомірні дії, тоді, значить,
Я вибачаюся, скажіть, хто ви за фахом?
сільський голова Засульський.
А, ні, я розумію, що ви сільський голова, це був ви, це, але за фахом хто ви?
Юрій, учитель.
О, все, мене не питання. Всі не такі, поставте мене.
Давайте.
Давайте вас поставимо вмісто решти головою
Давайте.
Всі ми такі.
сільради.
Только сразу до зубного сходіть.
Ой, блю, я не
Зробіть зубки, звиняйте, вот у вас є, вот стоматолог.
Синок, приїдеш у Хорол, я тобі розкажу, хто бомж.
Да, а потом уже <laughs> йдіть.
Сюди, так?
Да. Так що, ну не будете ж виступати. Да. Спочатку зубки зробіть.
Вам додому?
Прическу, зубки.
Да. Що ти будеш?
Та нічого мене бомжом обзивати.
Да. У дрова. А там нікого не було, кажуть, там ззаді.
Поняв? Ти мені ще, як кажуть, отакий.
<laughs> Нас не пускали.
Розкажіть мені, будь ласка.
Що тобі розкажуть?
Я пішла збиратися.
Мені нема з тобою про що балакати.
Ну так чого тоді чекати Хоролу?
Я тобі розкажу. Приїдеш у Хорол, я розкажу.
Так розказуйте зараз.
От тобі люди там розкажуть, друга тільки візьме свого гречкосія.
Да.
Ти додому поїдеш, то вже нікого не інтересує.
Да, да. Тут такси вызывай, да?
Угу.
Ну, должна быть. Уже довольно промежуточно.
Ну, хай оцей гнидюк появиться в Хоролі, я йому зроблю там, я йому розкажу оці вуші. Срань регіональні.